Фестиваль «Art-Полтава» – особливий захід, переконують його організатори. Тут кожен може реалізувати свій талант та потенціал. Протягом двох днів у Полтаві креативна та творча молодь обмінювалась досвідом у різноманітних сферах діяльності, веселилась та відпочивала разом. Про це натхненне творче свято ми вирішили розповісти і вам. Тож почнемо з того, що Art-Полтава серед юних жителів міста вже вважається святом традиційним. Уперше подібний захід відбувся у місті два роки тому. Ідея проведення творчого фестивалю у Полтаві належить Маргариті Антонець. Полтавка була в країнах Європи, де проводять такі заходи, і вирішила зробити подібне і в Україні. Організатором фестивалю є Полтавська обласна молодіжна організація «Покоління google». Цьогоріч фестивальний майданчик із двома десятками локацій розташувався у корпусному парку. Захід позиціонують як фестиваль творчості, хоча в його рамках пропонують відвідати і бізнес-тренінги, IT-майданчик та зону інновацій. Головний девіз фестивалю – кожна людина – творча особистість, потрібно лише зрозуміти, в чому твій талант. Варто зазначити, що відвідування Арт-Полтави є безкоштовне, тут раді всім. Полтавці мали змогу дізнатися більше про творчість місцевих музикантів, поетів, акторів, художників та поспілкуватися з митцями. Багато хто навіть зміг спробувати себе у новій, незвичній для нього ролі, наприклад, співати на публіці чи бути моделлю для малюнку на тілі. Також участь у заході взяли майстри хендмейду, архітектори, танцюристи, підприємці та чимало інших людей. Протягом двох днів жителі міста долучилися до акустичних виступів, музичних майстер-класів, вечорів поезії, арт-шоу, лялькових уроків, майстер-класів з хендмейду та художніх майстер-класів. Цьогоріч на Арт-Полтаві популярністю користувалась танцювальна зона, а зона семінарів і тренінгів об'єднала тих, хто прийшов на фестиваль не лише відпочивати, а й вчитися. Цього року молодь вчилася, як знайти своє покликання, бути справжнім професіоналом в умовах сучасності, почула, як почати успішний бізнес та стартап, та відвідала семінари зі здорового харчування. Не менш популярними серед полтавців були і зони активних ігор та зони настільних ігор, куди долучилося чимало юних жителів міста. Зона театру і поезії відзначилась виступами полтавських прозаїків, поетів та бардів. Це було читання авторських віршів та інших літературних творів у вільному режимі. Присутні навіть читали казки Дональда Бісета. Родзинкою заходу стала зона інновацій. Наприклад, цьогоріч в межах фестивалю полтавці дізналися більше про електротранспорт, а саме відбулась презентація електровелосипедів. Фахівці консультували всіх бажаючих, як зі звичайного велосипеду зробити електробайк. Охочі могли навіть протестувати такий засіб пересування. Поряд з велосипедами розташувалась і інша цікавинка – геодезичні куполи. Конструкція, що може бути і звичайною палаткою для пікніку, і справжнім будинком, чи навіть холом для концерту. Головна ідея фестивалю «Art-Полтава» – спонукати молодь кооперуватися, розвиватися та цікавитися різними захоплюючими речами, таким чином робити своє власне життя натхненним та працювати на благо України. З Полтави Людмила Кривобок та Bohdan Proskurov.